Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами почнемо робити іграшку, м'яку іграшку, об'ємну равлика. Почнемо ми з вами цю іграшку робити з голови, бо ви таку голову вже робити вмієте. Ми таку голову робили у нашої сороконіжки. Сьогодні ми з вами зробимо наш капелюшок. Ви пам'ятаєте, як ми його робили. Нагадую, вирізаємо два кола, один діаметром 13-15 см і ще один діаметром 8 см. Збираємо, потім прошиваємо, зробили. Приклеїмо наші ріжки, потім менше коло збираємо, наповнюємо синтепончиком або іще чимось і приклеїмо зверху. Потім закриваємо оце усе, що у нас некрасиве, і це чим-небудь прикрашаємо. Тут у нас бантик, ось тут в мене вже є ще прикраси. Бачите, я вирізала ось такі маленькі квіточки з фоамірану. Ось можна зробити ось такі квіточки. Прикрасили, зробили. Тепер робимо голову. Теж вирізали круг діаметром 14 см, зібрали і наповнили. І тепер вам треба зробити очі. Ми повинні ось так, де у нас тут очі, приблизно булавочками очі, носик. Потім булавочки забираємо, намічаємо і носик, намічаємо олівцем. І що ми з вами повинні зробити? Ось так наскрізь, бачите, наскрізь голочкою, туди, де ми намітили олівцем. Раз, два, і тут іще раз, два. Очки є. Тепер ми з вами робимо очки. В мене це полубусини. У вас може бути все, що завгодно. Отак, раз. І приклеїли одне очко, приклеїли друге очко. Носик у нашій іграшки буде маленький, не такий, як у сороконожки, а маленький. Бачиш? Бачите, кругленький. Теж у мене це фетр, у вас може бути усе, що завгодно. Носик забрали, приклеїли. Ось такий маленький носик гарненький. Тепер беремо ручку і малюємо ручкою гарненько отак усмішку. Бачите? О! Намалюємо зараз усмішку, навіть ось так ротик трошки. А чорною ручечкою намалюємо ось так О, бровенята. І навіть можна зробити ось так. О, отакі повії. Ну, на сьогодні усе. Оце ви все зробите, а потім продовжимо нашу роботу. До побачення.